Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички на.
Дорогі друзі, шановні полтавці, соратники республіканці. Підсумовуючи 2016, не можна не згадати й про попередні роки, які фактично є результатом того, що сьогодні відбувається. Правда, вона неприємна, але замовчувати її – це ще більший злочин. За 25 років ми втратили 10 мільйонів українців. Це 20% від загальної чисельності. Ми практично знищили українську промисловість. Майже ліквідували потужну українську науку. Мільйони українців зробили трудовими мігрантами. Ми розікрали країну і, що найстрашніше, допустили війну. Але ще 25 років тому Україна входила до двадцятки найрозвиненіших країн світу, до десятки найперспективніших. Сьогодні кишені простих українців майже пусті. Ми стаємо злими, перестаємо довіряти один одному. Ситуація в моїй же рідній Полтаві не краща. Ми з лідерів рейтингів українських міст перемістилися у другі десятки. Сьогодні до нас не їде турист, не створюються робочі місця. Полтава буде єдиним обласним центром в Україні, який входить в новий рік без бюджету. Влада просто забила на розвиток міста. Тому сьогодні нам усім потрібен форсований план модернізації, абсолютно нові підходи, інші дійові особи. Це в першу чергу ті люди, які сенсом свого життя вважають порятунок і процвітання України, служіння народові і праці. Тож від команди республіканців Полтавщини вітаю усіх з Новим роком. Хай рік наступний буде набагато результативніший за попередній. Хай світить сонечко, рождаються дітки і буде з нами Господь. Хай переможе справедливість і буде мир на землі. З Новим роком, дорогі друзі!